Повітря в моїх легенях відчувалося інакше, щойно я ступив з гравійної парковки на ґрунтову стежку. Воно було густим, насиченим ароматом вологої землі, соснових голок і чогось ще, чогось стародавнього та дикого. Роками я жив життям, виміряним прямими кутами та розкладеними інтервалами. Мій світ був світом бетону, скла та постійного низького гудіння електроніки. Ліс був для мене втечею, викликом, про який я читав лише в книгах та дивився в документальних фільмах. Тепер я нарешті був тут, один, з новеньким рюкзаком за спиною та картою в кишені, яка здавалася такою ж чужою, як сторінка з мертвої мови. Перші кілька годин були справжнім блаженством. Стежка була м'якою, звивистою, а лісовий полог фільтрував сонячне світло, утворюючи плямисту мінливу мозаїку на землі. З кожним кроком я відчував запаморочливе відчуття свободи. Це було воно, це було реально. Я був сучасним дослідником, людиною, яка скинула шкіру передбачуваного життя, щоб спілкуватися з природою. Я називав птахів, яких бачив, показував собі різні види дерев, ніби я був досвідченим ботаніком, і відчув майже комічний приплив гордості, коли успішно перетнув свій перший струмок. Ближче до вечора я знайшов невелику галявину, яку, як обіцяла карта, там мала бути. Я встановив намет повільними, обдуманими рухами, ніби хтось виконує письмові інструкції. Це не було елегантно, але він стояв. Поки я сидів біля своєї маленької похідної печі, спостерігаючи, як вода повільно закипає, навколо мене почала панувати глибока тиша. Це була не відсутність шуму, це була відсутність шуму людей. Вітер шепотів у високих гілках, білка сердито стрекотіла на сусідньому дереві, але під усім цим була тиша настільки глибока, що відчувалась фізична присутність. Вперше проблиск тривоги пронизав мою впевненість. Самота, якої я прагнув, тепер відчувалась абсолютною. Тієї ночі сон був неспокійним, поверхневим. Кожен клац гілочки був хижаком, кожне ухання сови – попередженням. Тонкий нейлон мого намету відчувався, як тонкий, як папір, бар'єр на тлі безкрайньої, байдужої дикої природи. Я прокинувся з першими сірими променями світанку, зацепенілим і невідпочившим. Але ранкове сонце розвіяло мої нічні страхи. Я був сповнений рішучості занурюватися глибше. Мій план на день був амбітним – похід до невеликого безіменного озера, розташованого високо в улоговині недалеко від головної стежки. Це був виклик, який я поставив перед собою, спосіб довести, що я більше, ніж просто воїн вихідного дня.
Покинути позначену стежку схоже було на крок зі скелі. Ліс одразу став іншим цілим. Земля була нерівною, вкритою сплетінням корінь і камінь. Легкий ритм ходьби по стежці змінився постільним, розрахованим процесом вибору кожного кроку. Через годину я зрозумів, що давно не дивився на компас. Я витягнув його. Моє серце трохи затремтіло. Я був впевнений в своєму приблизному напрямку, але коли я подивився на стрілку, вона не зовсім збігалася з уявною картою, яку я створював. Деяка зарозумілість змусила мене довіряти своїй інтуїції більше, ніж інструменту. На компас, міркував я, мабуть, впливає якесь місцеве родовище корисних копалин. Я рушив далі. Небо, яке колись було яскравим блакитним безхмарним, почало затягуватися серпанком. Температура знизилася, почала падати легка мрязка, не то щоб промочити мене, але достатньо, щоб зробити скелі слизькими та повітря вологим. Краєвид, який здавався таким чітким, почав розмиватися в монотонне море зеленого і сірого. Впевненість, яку я відчував лише кілька годин тому, зникла, замінившись холодним, повзучим жахом. Я зупинився і знову дістав карту і компас. Цього разу я змусив себе повірити їм. Згідно з картою, озеро мало бути на півночі захід від мене. Згідно з моєю інтуїцією, воно було прямо попереду. Я йшов майже три години. Моя інтуїція мала бути правильною. Вона не була. Ще одна година боротьби крізь густі зарості привела мене не до озера, а до краю скрутої, скалістої ущелини, яку я ніяк не міг перетнути. Її не було на моїй карті. Паніка холодна і гостра охопила мене. Я загубився. Саме це слово відчувалося як фізичний удар. Я був кліше, ще одним самовпевненим дурним, поглинутим дикою природою. Наступні кілька годин я провів у стані контрольованого страху, намагаючись повернутися назад, але мій власний слід змив затяжний дощ. Всі напрямки виглядали однаково. Величний ліс тепер здавався в'язницею, його високі дерева – гратами клітки. Тиша вже не була мирною, вона була загрозливою. Це був звук світу, який не знав про моє існування, і йому було б байдуже, якби я перестав знати. Коли сутінки почали зміщуватися в сірий день, я був на межі деспарі. Я був втомлений, мокрий і безнадійно жахливо розгублений. Я вирішив знайти місце для зробити примітивне укриття на ніч і сподіватися на диво вранці. Оглядаючи місцевість у пошуках кам'яного навису або густого скупчення сосен, я почув це.
Він був слабкий, майже заглушений шумом вітру та крапель роди. Ритмічний туп, туп, туп. Моєю першою думкою був дятел, але звук був надто металевим, надто однорідним. Туп, туп, туп.
Він зупинився, а потім знову почався. Кров захолола в жилах. Кожна жахлива історія, яку я будь-коли чув, заполонила мій розум. Хтось тут був. Чи за мною стежать, переслідують? Звук був неприродним, а в цьому місці неприродне було жахливим. Я завмер на довгу хвилину, прислухаючись. І ось воно знову. Туп, туп, туп. Це було слабко, але навмисне. Це не був звук погрози, це був звук сигналу. Нове почуття прорвалося крізь паніку. Відповідальність. Хтось інший міг потрапити в біду. Моє власне скрутне становище, яким би жахливим воно не було, раптом стало другорядним. З новим відчуттям мети я почав рухатися на звук. Я рухався повільно. Я зупинявся, прислухався, виправляв курс і знову рухався. Стукіт стихав, і моє серце завмирало, лише щоб за мить повернутись тьмяним маяком у дедалі більшій темряві. Він привів мене до частини лісу, ще дикішої, ніж та, через яку я пройшов. Хаотичне скупчення вкритих мохом валунів та повалених дерев. І там, затиснуте у вузькій щілині, між двома масивними скелями, я побачив це – спалах яскраво-блакитної тканини. Я підсунувся ближче, моє серце калатало. У щілині лежала людина, її нога була зігнута під неприродним кутом. Людина була бліда і тремтіла, але очі були відкриті. У руці вона тримала маленький туристичний ніж, яким слабко постукувала по металевій пляшці з водою. Туп, туп, туп. Вона зійшла се стежки, як і я, послизнулася, впала в ущелину і зламала ногу. Її рюкзак з усіма речами був майже недосяжний. Вона лежала там більше доби, гукаючи, доки її голос не зник, нарешті вдавшись до слабкої надії, що хтось може почути постукування. У ту мить я перестав бути загубленою людиною. Я став рятівником. Страх за власне життя змінився лютою захисною зосередженістю. Я розмовляв з нею рівним голосом, заспокоюючи нас обох. Я використав мотузку з рюкзака, щоб дістати її спорядження. Я наклав шину на її ногу, використовуючи дві міцні гілки та смужки тканини, вирізані з моєї запасної сорочки, як я бачив в книзі. Я запустив плиту і приготував їй гарячий солодкий напій. Я накрив її своєю аварійною ковдрою, і шелест фольги звучав як звук надії. Я не міг її зрушити з місця, і ніч швидко опускалася. Я прийняв рішення.
Я влаштую її якомога зручніше і на світанку вирушу по допомогу. Але цього разу я не буду гадати. Я дістав карту і компас. Я подивився на місцевість, на положення сонця, що заходить. Я визначив пеленг. Я більше не заблуджу. Я мусив вибратися. Заради неї. Я залишив їй більшу частину своєї їжі та води. Залишити її саму було найважчим, що я коли-небудь робив. Але коли я озирнувся, вона ледь помітно кивнула мені вдячністю. Цей кивок був усім паливом, яке мені було потрібне. Наступного ранку похід був виснажливим, невпинним. Я не думав про втому, я не думав про страх. Я думав про карту, я думав про компас, я думав про рівномірне, ритмічне постукування, яке врятувало нам обом життя. Кожен крок був точним, обдуманим. Ліс більше не був моїм ворогом. Це був виклик, у якому потрібно було орієнтуватися, проблема, яку потрібно було вирішити. Коли я нарешті натрапив на позначену стежку, яку так само впевнено покинув напередодні, я мало не втратив свідомість від полегшення. Через кілька годин я дістав початку стежки і знайшов допомогу. Я привів рятувальну команду назад, не вагаючись, знайшовши точне місце. Пізніше, сидячи в хатині лісника, загорнутий в ковдру і попиваючи гарячий чай, я дізнався, що з іншою туристкою все буде добре. Лісник сказав мені, що я врятував її життя. Але правда в тому, що, я гадаю, ми врятували один одного. Я пішов у ліс у пошуках самотності, щоб випробувати себе у дикій природі. Я думав, що виклик полягає в тому, щоб протистояти мені і природі. Я помилився. Я загубився, я був наляканий і провалив свій власний егоїстичний тест. Але, провалюючись, я знайшов щось краще. Я знайшов мету. Я зрозумів, що скили, які ти носиш у своїй голові, знання, спокій, рішучість, набагато важливіші за спорядження на спині. Я досі ходжу у ліс. Тепер я ходжу туди частіше. Я навчився правильно читати карту, довіряти своєму компасу, розпрясувати погоду. Я більше не турист, який шукає гострих вражень, а гість, який віддає свою шану. Дика природа – це не те, що потрібно покоряти. Це місце, яке може оголити тебе до твоєї сутності. І іноді у найглибшій, найстрашнішій тиші воно може показати тобі не лише те, з чого ти зроблений, але те, що ти здатний зробити для когось іншого. І це відкриття, заради якого варто трохи загубитись.